Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Акциз на паливо здорожчав в Україні, що неминуче призведе до подорожчання бензину та диспалива. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект про підвищення акцизного податку на паливо. Згідно з пояснювальною запискою, метою законопроєкту є поступове збільшення ставок акцизного податку на та пальне до мінімального рівня, встановленого в Євросоюзі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Сергій, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добрий день.
Тож законопроект, судячи з усього, таки ухвалять. Е, наскільки та коли очікувати здорожчання на бензин, дизель та газ?
Ну, насправді я не згоден з тим, що ну, прямо неминуче буде подорожчання. Скажу так, що, наприклад, якщо б зараз е- впровадили цей закон, то ми взагалі не відчули б ніякої, е- ніяких змін на заправних станціях по бензину та дизелю. Оскільки е, податок на бензин зростає на півтори гривні з липня, ну, згідно проєкту, на дизпальне на дві гривні, і зараз просто у нас ціна закупівельна падає е, через зниження цін на нафту, і відповідно просто відбудеться така рокіровка. То закупівельна ціна падає, податок зростає, відповідно на стелі заправної станції взагалі не обов'язково ми побачимо якісь зміни. Інша ситуація зі скрапленим газом, він дійсно е, передбачено його більше, е, більше зростання акцизу, майже на п'ять з половиною гривень. Е, Навряд чи це зможна буде пройти непомі-, пройти непоміченим, але ж з іншого боку, е, та ціна, якщо її змоделювати, то вона все одно буде вигідною для тих, хто використовує скраплений газ. Тобто не можна сказати, що цей енергоносій втратить свою актуальність.
Угу. Е, якщо не відштовхуватися від ціни на нафту, вона може почати зростати у будь-який момент. Розуміємо, що ринок дуже чутливий, е, бойові дії в певних східних країнах можуть до цього або азійських призвести тощо. Е, загалом, е, наскільки б могли зрости ціни, е, ну, якщо не враховувати е, зміни вартості на нафтопродукти?
Акциз на бензин зростає на півтори гривні за літр, на дизпальне зростає на дві гривні за літр, на скраплений газ на, м, в урядовому законопроекті на п'ять з половиною гривень, зараз проголосований альтернативний, там взагалі зростання не передбачається. Тобто податкова складова – це один з елементів вартості пального. І не можна сказати, що от саме ціна однозначно зросте. Ну, це абсолютно не факт.
Угу. Якщо говорити про більш таку далеку перспективу, о, поясніть, будь ласка, от зміна акцизу, вона передбачатиме поступове збільшення ціни чи ні? От, ну, протягом року двадцять четвертого, скажімо.
Дивіться, у нас у квітні ціна на бензин і дизель зросла на п'ять гривень. І мене ніхто не питав, а чому, як, це ж таке зростання. А зараз навіть при самому гіршому сценарії може ціна зрости на півтори-дві гривні, на які піднімається акциз, і про це говорять всі. Ну, от всі про це говорять. Насправді півтори-дві гривні – це буденні коливання на ринку пального, на які ніхто ніколи не звертає уваги. Відповідно, я навіть не, не розумію, от там нема, як то кажуть, про що говорити. Тому що в буденній, в буденному житті ми навіть не звертаємо уваги на такі коливання. Тому ніяких е, апокаліптичних, трагічних сценаріїв взагалі не передбачається за будь-яких умов.
Дякую, що заспокоїли. До речі, справедливо буде тоді спитати, з чим було пов'язано підвищення у квітні. Я так розумію, що саме зі зростанням ціни на нафту, правильно?
Саме так, саме так, тому що ми тоді рік почали з позначки сімдесят сім доларів за барель, а в березні ціна сягнула вже дев'яносто три доларів за барель. Відповідно, спочатку були запаси, ринок стримував це подорожчання, але ж запаси були вичерпані, ціна висока і, відповідно, нова закупівельна вартість продиктувала вже таке підвищення. Але зараз бачимо, що в травні, наприклад, ціни на дизпальне вже втратили понад дві гривні на літр. Е, є ще досить суттєвий потенціал. Вчора, наприклад, гуртова ціна впала ще на півтори гривні. І я думаю, що питання зниження цін на заправних станціях – це питання десь одного тижня. Тому ринок вміє рухатись як вверх, так і вниз. І, відповідно, оці всі акцизні коливання, насправді от мене зараз більш непокоїть там валютний курс, тому що він набагато сильніше вплине і може впливати на ціну, ніж акциз в тому розмірі, про який зараз йдеться.
Угу. А ваш прогноз і е, група дев'яносто п'ять на літо загалом який щодо цін на паливо?
Ну, на нашому ринку ніхто не дає довгострокових прогнозів, тому що ми бачимо, рік почався з сімдесяти семи доларів за барель, потім було дев'яносто три, зараз сімдесят вісім. А якщо згадати осінь минулого року, то тоді аналітики на перебій там один одному е, про, намагалися прогнозувати і сто двадцять доларів, і сто сорок доларів. По факту маємо вісімдесят. Тому о, тут ніхто не дає серед е, серйозних аналітичних компаній, ніхто не дає таких довгострокових прогнозів. І, відповідно, я не бачу, ну, через акциз точно не буде ніякого там Армагеддону.
І, чесно кажучи, ми бачимо, що от буквально днями було засідання ОПЕК, країн нафтовидобувників, прийняли рішення надалі скорочувати видобуток, щоб підняти ціни, але наступного дня ціна на нафту впала. Тобто от це говорить про те, от як, ну, що неможливо фактично прогнозувати сьогодні, особливо на якусь там віддалену перспективу.
Так, ну період турбулентності у всьому і на цьому ринку також. А, Сергію, таке питання, більш узагальнюючи, відволікаючись від цифр. А, виникають дискусії зараз про доцільність підвищення акцизу. Документ вказує на рівняння щодо Євросоюзу, але от, мовляв, Україна не є членом Є С і у найближчому майбутньому не стане, то навіщо ж зараз було цей акциз підіймати?
Ну, для мене все абсолютно очевидно. У держави немає грошей. По різних оцінках цього року дефіцит складає від двохсот до чотирьохсот мільярдів гривень. І цей дефіцит нема чим перекрити. Відповідно, уряд іде на такі непопулярні кроки, які, в принципі, ну, досить логічні. Якщо ми хочемо вистояти, якщо ми хочемо тримати оборону, нам потрібні гроші. І за це всі ми маємо заплатити. Ніхто за нас цього не зробить. Державний бюджет є єдиним джерелом фінансування армії. Ці західні гроші цільовим образом йдуть на невійськові потреби. Тобто це пенсії, це зарплати бюджетникам і таке інше. Тобто така умова їх надання. Відповідно, щоб втримати оборону, щоб втримати потреби наших військових, нам необхідно просто всім платити більше в бюджет. І відповідно тут вже ця європейська риторика, я так розумію, що просто ну, вони підійшли к тому, що акцизи треба піднімати, а до якого рівня? А відповідно, оскільки ми є членом на вступ до Є С, взяли відповідно європейський мінімальний рівень і почали до нього рухатися.
Дякую вам за роз'яснення і, направду, за заспокоєння всіх, хто є власником автомобілів, от про те, що це, ну, направду, категорично не позначиться на родинних бюджетах українців. Сергій Куюн, директор консалтингової компанії групи А дев'яносто п'ять, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами, обговорювали те, що підвищиться акциз. Поки що це е, законопроєкт, він ухвалений Верховною Радою у першому читанні, ще попереду друге, можливо, щось у ньому зміниться, але е, найімовірніше він буде ухвалений і акциз буде збільшений, ну і відповідно це позначиться на цінах на бензин, е, на газ та дизель, але не фатальним е, чином, навіть таким чином, що ви зможете це е, помітити. Дякую, що були з нами, залишайтеся сьомим.